Зараз вам покажу рецепт такої смачної качки, від якої просто неможливо відірватися. Її потрібно замаринувати на ніч. Для маринаду нам потрібен сік апельсину. Потім, значить, тут у мене приправки, сухий часник, приправка для м'яса, сіль ще забула. Тут, значить, мед, також гірчиця звичайна, соус териякі, він густіший, ніж соєвий. І це все ми змішуємо.
Маринад ретельно змішуємо.
Обов'язково додаємо сік апельсина, але кусочками апельсин не додаємо, тому що він дасть гіркоту. Начинивши нашу качечку, змащуємо маринадом і відправляємо її маринуватися на добу. Тим часом я беру ще чорнослив і родзинки, а також кондитерський ром, який нам потрібен для того, щоб змішати цей чорнослив, і також залишити маринуватися на добу, а зранку ним начинити. Ну що, зранку я ще додала туди чорнослив з ізюмом, який маринувався всю ніч в ромі. Тепер по часу випічки. тридцять-сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Потім ще годинку-півтори при температурі сто градусів. І потім ще двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, поливаючи жиром, допікаємо нашу качечку. Ну що, качечка вийшла, не, не згоріла, м'ягенька, сочна. Зараз будемо її вже їсти.